Почався ранок у Сіоні, наче думка, яка вирішила піднятися трохи вище свого звичного горизонту. Місто ще не прокинулось, а я вже йду вгору. Жовті виноградники першими зустрічають мене, вони схожі на море, тільки замість хвиль – рядки. Якщо прислухатись до виноградників, вони шуршать від вітру, ніби хтось перегортає сторінки великої книги. Може, це книга цієї долини? Підіймаюсь. Savièse з'являється поступово, як відповідь, яку не шукав, але зустрів. Хатинки, річка, тиша між двома кроками. Тут все існує без поспіху. Мені подобається, що іноді місця ніби кажуть: не поспішай, ми тут уже 100 років, встигнеш. Далі стежка. Листя під ногами звучить майже музично, і я усвідомлюю, що мені подобається ходити саме восени, бо ці звуки, цей запах, ці кольори, вони ніби нагадують, все минає, і це не сумно, це красиво. Осінь тонка, як акварель. Перепочинок біля струмка і далі вперед. Поля, корови, трактор, хатинка. Світ простий, люди ускладнюють.
Перший bisse, вода тече тихо, але впевнено, як час. Я йду і слухаю. А потім починається Torrent Neuf, дерев'яна галерея над обривом. Це ніби йдеш по книжковій полиці, яку хтось залишив у небі. Спускатися поглядом вниз таке собі, але іноді корисно побачити, скільки повітря під тобою. Я люблю такі місця, вони дуже м'яко нагадують тобі, що ти живий. І ось він, перший міст. Осінь навколо така густа, що, здається, її можна лопатою згортати. Краєвиди роблять свій фокус. Пам'ять знімає все це на власну плівку.
Ділянка маршруту, від якого захоплює дух. Навколо все різнокольорове, природа – великий митець. Другий міст – металевий, високий, і тиша навколо стає чистішою. Тут відчуваєш, що простір не проти тебе, він просто більший за тебе. Перепочинок. Вода зі струмка така холодна, що мозку доводиться прокидатися. Листя плаває у джерелі, наче маленькі човники, що нікуди не поспішають. Чому ми іноді забуваємо, що можна не поспішати? Третій міст, і погляд стає ширшим, дихання спокійнішим, наче цей маршрут поступово знімає з тебе шум. І тут ведмідь. Ну, не сам ведмідь, а попередження. І маленький макет. Така мила спроба природи сказати «ну, ти тут, але і я теж». Я трохи хвилююся, але продовжую йти. Ми все одно завжди продовжуємо. І раптом водоспад. Прямо на стежці, неочікувано. Як ті моменти в житті, де ти стоїш і думаєш і що тепер?»
Це виглядає абсолютно непрохідно, але іноді рішення приходить не з розуму, а з гри. Я накриваю голову рюкзаком і йду вперед, крізь воду. Так, я намок, але в цей момент я відчував себе живим більш ніж будь-коли. Після таких моментів світ стає світлішим. Четвертий міст, а поряд великий водоспад. Той самий, що цілком міг би здаватися надто великим, надто сильним, надто голосним. Я підходжу близько, простягаю руки вгору і відчуваю, як вода не просто падає, вона рухається з наміром і говорить: сила – це не шум, сила – це постійність. На зворотньому шляху я знову проходжу ту ділянку з водою. Тепер вже не ховаючись, а просто приймаючи. Бо іноді, щоб повернутися назад, треба хоч раз піти вперед, не думаючи, чи вдасться. І це було добре. Всім дякую, до нових зустрічей!